Цілодобовий домашній арешт ще на два місяці Соснівський райсуд продовжив запобіжний захід митрополиту Феодосію, керівнику Черкаської єпархії Української православної церкви. Нагадаємо, його підозрюють у розпалюванні міжконфесійної ворожнечі, виправдовуванні та запереченні збройної агресії Російської Федерації проти України. дванадцятого квітня цього року суд вже ухвалював рішення про його цілодобовий арешт. Повторно про це сьогодні клопотав прокурор Вадим Коломієць.
Вважаємо, що ризики, які існували і раніше, вони продовжують існувати. Це ризики є те, що особа може ухилятися від органів досудового розслідування та суду, може впливати на свідків кримінального провадження і або іншим чином перешкоджати встановленню істини в кримінальному провадженні.
Підозрюваний та його адвокат натомість прохали про домашній нічний арешт.
Обов'язки, які були покладено на мого підзахисного, їм виконувалися належним чином: прибувати за кожною вимогою до слідчого прокурора або суду, повідомляти слідчого прокурора про суд про зміну свого місця проживання, перебування, не відлучатися з місця свого проживання. Я вважаю, що на даному етапі так, ризик впливу на свідків він також відсутній. Вважаємо, що на сьогоднішній день доцільним є застосування домашнього арешту у певний час доби, а саме у нічний, з двадцять третьої години по шосту годину ранку.
Винуватим я себе не вважаю і ніяких злочинів по цим статтям я не звершував. Переховуватися, звісно ж, я не буду. Соціальні зобов'язання в мене набагато вищі, ніж у моїх обвинувач... тих, хто мене обвинувачує.
Під стінами суду зібралися мітингувальники. За словами одного з них, Артема Хоменка, покарання для митрополита повинно бути якнайсуворіше.
А взагалі він должен сидіти за ґратами. Потрібно з цим боротися, тому що це така дуже рішуча сила в даний час в мирних містах України. Тому з цим потрібно боротися.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!